Ми трішки зачепили тему доповняльного коду та з його допомогою побудували необхідні елементи для віднімання чисел між собою. Загалом, якщо говорити про блок з арифметикою в цій грі, то найскладніше в нас вже позаду. На цьому етапі нам залишається зробити ще два допоміжних елементи, які нам стануть у пригоді трохи пізніше. Ці елементи зовсім не важкі для розуміння, тому сильно загострюватись на них ми не будемо. А тому пропоную відразу перейти до канви, не вдаючись до якихось теоретичних частин. В цьому рівні нам потрібно побудувати елемент, який буде перевіряти, чи вхідне число нуль, чи ні. Якщо вхідне число нуль, то нам треба на виході дати одиницю. У всіх інших випадках це, звісно ж, нуль на виході. Число нуль в бінарній системі числення кодується як число, де всі розряди нуль. Тобто нам потрібно побудувати схему таким чином, щоб ми мали можливість отримати одиницю на виході тільки і тільки тоді, коли всі входи в нас нуль. Якщо ми сформулюємо це трішки по-іншому, то можна сказати ще так. Якщо хоча б один із входів в нас одиниця, значить це не нуль. Оцю конструкцію «якщо хоча б один із» можна побудувати, використовуючи вентилі OR. Тому це ми і зробимо. Ми візьмемо вентиль OR для однієї пари бітів та візьмемо ще один вентиль OR для іншої пари бітів. Тепер, якщо в нас хоча б хтось із входів буде мати одиницю, то один із цих вентилів дасть одиницю. Але в нас досі два виходи, два вентилі. Нам потрібно їх об'єднати, щоб був тільки один. Для цього візьмемо ще один вентиль OR, до якого під'єднаємо наші два вентилі OR. Таким чином, ми отримуємо нуль на виході цього вентиля тільки тоді, коли всі вхідні біти нуль. Як тільки у нас хтось на вході матиме одиницю, то це буде одиниця на виході, що не зовсім відповідає тому, що нам треба. Нам потрібно, щоб поведінка була інвертована. Якщо на вході всі нулі, то повинна бути одиниця. Це ми зробимо за допомогою інвертора, який приєднаємо до вентиля OR. Тепер ми маємо на виході одиницю тільки і тільки тоді, коли всі біти в нас нуль, коли число на вході в нас нуль. Як тільки у нас в якомусь із бітів з'являється одиниця, вентиль OR пропагує це до інвертора, і ми отримуємо нуль.
Візьмемо результат цього інвертора і приєднаємо до виходу нашої схеми та перевіримо, що все дійсно працює як треба. Наприклад, візьмемо число три на вході. В бінарній системі числення це нуль нуль один один. Ми бачимо, що в такому разі спрацьовує один із вентилів OR, який йде далі на другий вентиль, та врешті-решт ця одиниця попадає на інвертор, і ми отримуємо нуль. Тобто число три не є нулем, що правда. А якщо ми вкажемо нуль як вхідні дані, то ніякий із вентилів не спрацьовує, все залишається нулем, що своєю чергою для інвертора це буде одиницею на виході. Тобто ми отримуємо відповідь, що число є нулем, і це правда. Перевіримо, що рівень пройдено, та перейдемо до наступного рівня. В цьому рівні ми побудували елемент, який дозволяє нам отримувати відповідь на питання, чи є вхідне число нулем. Саме цей елемент згодом стане нам у пригоді, але поки ми про це не будемо говорити. Нам ще залишилось побудувати схожий елемент, який буде відповідати на питання, чи є число від'ємним. Цей елемент ми розглянемо в наступному відео.